В адміністрації кремлівського диктатора дивним чином виправдовують невдачі у війні проти України.
Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас. Если мы не дадим заднюю, они могут дать заднюю. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут.
У Кремлі стверджують, що нібито спеціально довго ведуть війну, хоча планували взяти Київ за 3 дні. Про це заявив такий собі Пєсков. Він назвав так звану спецоперацію в Україні дуже складною. Водночас каже, що певні цілі були досягнуті за останній рік, і заявив, що спецоперація буде продовжена. За його словами, ціль такої спецоперації полягає в демілітаризації України. Дивна якась демілітаризація. За повідомленням джерел у НАТО, Україна під час цієї демілітаризації отримала понад 600 видів новітнього озброєння. Пєсков також заявив, що Захід зробив багато помилок і обдурив Росію, що спонукало Кремль розпочати війну проти України. Прихвостень Путіна вважає, що нібито Захід спровокував війну в Україні. Ну-ну, далі буде.
Розумієте ви, що стоїть за цими вкидами? Це була вся інформація проти росіян. Да? Тобто ми звикли, що нас обстрілюють інформаційно, а тут прям все було, наче вони на нашому боці працюють.
Це була паніка. Реально, в принципі, можемо чітко говорити, що це була паніка воєнкорів, які говорили все те, що їм говорили безпосередньо учасники боїв і люди, які знаходяться на фронтах. Тобто, в принципі, вони слово в слово передавали те, що насправді відчували російські військовослужбовці. Якщо говорити про подальші дії, то ближче до вечора, ближче до 10-11 за Києвом, відчувається, що <clears throat> хтось включився, і, в принципі, фактично кожен із тих, хто перед тим розповідав про те, що, в принципі, все пропало, почав писати про те, що їх неправильно зрозуміли, що вони такого не говорили, що насправді під Харковом не концентруються українські війська, що, власне кажучи, в Бахмуті взагалі нічого не відбувається і так далі, і так далі. Тобто, судячи з усього, росіяни дуже бояться повторення харківської історії, коли воєнкори, по суті, були тими, хто говорив правду, і російські воєнкори мається на увазі, і вони почали вчора різко закручувати гайки саме своїм воєнкорам. Хоча от сьогодні, от навіть зранку от дивишся, в принципі, російське Міноборони зробило заяву про те, що під Бахмутом нічого взагалі не відбулося, ніде нічого не відбувається, все нормально, руська армія стоїть, але в той же момент, в принципі, в коментах, які дають ті ж самі воєнкори, вони стараються скажімо так, езоповою мовою пояснити, що, дорогі росіяни, вас дещо обманюють. Тому в даному випадку зараз <clears throat> подивимося, чи вдасться росіянам закрити рот своїм воєнкорам. Оце от одна з таких ключових інформаційних історій взагалі от наступних днів, я б сказав би навіть.
Та, ну є і у нас інформація від наших військових, яку, звісно, ми оголошувати не будемо. Будемо просто чекати, як ця ситуація вся буде розгортатися на фронті. Хай хлопці і дівчата роблять свою справу. Але що є в нас із верифікованого і підтвердженого, це речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк каже, що ситуація на Херсонському напрямку напружена. Російські війська мінують лівий берег Дніпра, аби завадити українцям подолати річку для подальшої деокупації територій. І наскільки ми бачили з цих зведень від цих воєнкорів, яких, як ви кажете, пане Вадиме, паніка, вони писали, зокрема, і про певні зрушення на півдні. Що ми розуміємо про ситуацію? Давайте так візьмемо, можливо, більш ширшу таку географію Запорізька, Херсонська області. Чи варто зараз нам прицільно спостерігати за ситуацією саме там?
Ну, я вважаю, що треба дивитися насправді на всю лінію фронту, треба дивитися кругом, де що відбувається, тому що не тільки <clears throat> в районі Бахмута, не тільки Горлівка, не тільки Сватова, в принципі, фактично по всій території фронту треба дивитися. Тобто, поки що єдине, що точно ми можемо говорити, це те, що справді росіяни роблять евакуацію на Запорізькому напрямку, справді можемо говорити про Енергодар, Токмак, ну і навколишні території. В принципі, росіяни проводять певну евакуацію і проводяться певні дії саме на цих територіях. І, власне кажучи, от за цим треба перш за все слідкувати. Ну і точно можемо говорити справді про мінування. Вони дуже напружились після того, як кілька днів тому з'явилася новина про те, що українці почали тренуватися форсувати річки. В принципі, буквально кілька днів тому з'явилася ця новина, і з цього моменту реально видно, як в принципі в їхніх там лівобережних пабліках почали, лівобережних українських, я маю на увазі, почалися певні дії, певні заяви, ну заяви неправильно, певні, в принципі, новини робитися і так далі. Тому поки що можемо говорити про те, що, ну, по суті, я можу повторити те, що сьогодні написали CNN, це те, що насправді, судячи з усього, розпочалася справді підготовка до контрнаступу. Тобто в даному випадку далі будемо слідкувати.
Ну і судячи з усього, наші партнери, та які нам допомагають озброєнням, вони в цьому сенсі теж повною мірою виконують свої обіцянки. Вчора ми почули фантастичні новини про те, що британці, брати наші по зброї, вони вже передали Україні далекобійні ракети. Перші Із всього, що ми просили, Storm Shadow, і от наскільки я слухала військових експертів, зокрема і головного редактора Defense Express Олега Каткова, враження, що ці ракети, вони розумніші навіть за мене. Тобто вони таке вміють, та, і ми розуміємо, що ну, має бути проривна якась така історія. І, пане Вадиме, одразу на болотах московських, звісно, почався вій. Та? Хоча ми говоримо про те, що ця ракета б'є на 290, вони, наприклад, білорусам передали ці ж «Іскандери» на 500 кілометрів. Ну і вони давним-давно нас б'ють. І якщо говорити про американців чи там про інших європейців, то вони кажуть, ай-яй-яй, наше озброєння не треба використовувати по території Росії. Британці дещо іншої точки зору, вони так досить, ну, кажуть, ну от українці як вирішать, так хай вони використовують це озброєння. Як ви гадаєте, ці ракети – це привіт Донбасу окупованому, це привіт Кримському мосту, чи це, власне, будемо бити в тил, куди дотягнемо по російській території?
Ну, в принципі, це дуже дорога зброя, і її будуть використовувати точно так же, як використовували влітку <clears throat> минулого, починаючи з літа, точніше минулого року Хаймерси, це буде використовуватись для того, щоб нищити логістику Російської Федерації. Просто треба окреслити коло на всі умовних <clears throat> 270-290 кілометрів. І розуміти, що в будь-яку точку, де є логістична небезпека для України, туди може потрапити ця ракета. Тому з цієї точки зору це, звичайно, величезний плюс для нас. І ну, просто всім нагадаємо, що Хаймерс – це 70 кілометрів. Це зараз тут це ну, точних 250 кілометрів ми маємо навіть без будь-яких питань, а дехто говорить, що до 300 кілометрів. Тому в даному випадку от радіус 250 кілометрів можемо окреслювати і розуміти, що будь-яка точка, де знаходиться скупчення російського озброєння, де є паливно-мастильні матеріали і так далі, і так далі, це все є місцем, куди може потрапити тепер уже українська ракета.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.